Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні у нас двадцять друге листопада, і щось у нас не листя падають, а прийшла зима. Боже, як я мені того не хочеться. Але куди дінешся з підводної лодки, як кажуть. Все, йду відкривати вутиків. Моїх вутиків. Зараз я, зараз я переключуся. Бо тут я їх трошечки їм переробила. Зараз їх. І я їх хочу перегнати. Перегнати їх в курник. Але вони перший раз в життю бачать сніг, скоріше всього, їх треба буде звідтам вибивати. Беру палку і витягаю їх зсередини. Сказати, що вони в маленькому шоці, це нічого не сказати. Вони не знають, що це і з чим вони його їдять. <laughs> Полетіли з переляку. Буду знімати уривками, бо, знаєте, телефон від морозу сідає. Бачите, вони не знають, що... Їх залишилось в мене троє, бо качур і ще одна качечка в мене в хаті сидять. В них підпухлі очі. Я спочатку думала, що це таке якась хвороба, але потім зрозуміла, що це простий кон'юнктивіт. Я, вони в шоці від... Давай, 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 давай. Я їх в курник хочу завести. Від пилюки. Тобі ж я коли переробляла їм там всередині, я дала їм солому і, певно, пилюка від соломи попала їм в очі. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Все, зараз я їх перегоню в курник. І що я хочу, <laughs> чесно кажучи, я хочу відзняти перший раз, як виходить на вулицю моя кізонька Бася. Якщо Еля, мама її, і, господі, козьол, цап, о, бачили зиму, то Бася ще зиму не бачила, сніга. І мені просто цікаво, як вона на це відреагує. Ну і вам заснімлю. Бачите, який в нас, яка в нас красота. Треба буде потім ходити бити. Але в нас сьогодні, ну так от, так раз, і нема красоти. Тут я проходжу. Так, іду, треба мені качечок от сюди загнати.
В курник, щоб вони з курками тут ходили. Так. Так, все, їх загнала. Тут в мене така, така огородка, криша над головою. І відкриваю, відкриваю куріків. Я всіх знову загнала до курника і пішла відкривати. Все, пішла жара. Ага. А ті малі також не знають, що це таке. Не можу зрозуміти. Ну все, гуляйте. Ага. Страшно? Пішла козики відкривати. Вже кричуть, чують мене. <clears throat> Чуть не сказала. Чуть не гепнулася. О! Тут у мене Оскар. Ну? Що? Що, Еліка, що моя дівчинка? Бася. Басяка, що це? Елька втікла. Їй щось не сподобалось. А Бася? А ні, вийшла. О, поп'є зараз водички. Потім розповім історію того козла. О, п'ють. Зробила їм теплу водичку. Він зараз що робить? Поп'є і перевертає ведро. Все, і ті залишаються без води. То я їм зараз принесла теплої води, і вони п'ють. Зараз я їм, я Елю, оту білу з чорним, буду доїти і годувати. Оскар! Ай, йо, хлопчик, ай, ти, ти пішов порядки наводити. А це Бобі, його друг. Вони дружать. Ой.
Ну все, йду доїти, Елько. Скажу чесно, краса неймовірна. Гарно. Якось попри війну спокійно на душі. Але як я не хочу зими. Я розумію, що зараз наші хлопці на фронті також мерзнуть. Ой, боженька, хлопці, молюся за вас кожен день. Тримайтесь, сонечки, якщо не ви, то не знаю, що буде з нами, з країною. Слава Україні і нашим героям слава. Щоб ця кожна пушинка, кожна сніжинка оберігала вас. Ну все, до нових відео. Пока-пока.